А зараз я вас запрошую на наш город. Ми не тільки квіти вирощуємо з вами, а і ще й будемо овочі вирощувати, а потім збирати врожай. Як гадаєте, що у нас буде рости на городі? Вірно, цибуля, підказуйте, помидори, перець солодкий, а це хто зелененький? Огірочок, правильно, гарбузик та вітамінна зелень, петрушка. А ну, а тепер це все треба висадити, діти. У мене є ось таке вже проросле насіннячко огірка, помідора та перця. А ще ось таке насіннячко цілющої петрушки вітамінної. І зараз ми це все посадимо. Робимо лунку. О. Бачите, який ґрунт, діти? Пухкий, м'який, навіть вологий, але ж пам'ятаєте, так, що потрібно іще проливати водою. Робимо ямки для майбутніх помідорів. Ґрунт пухкий, м'який, черв'ячки вже допомогли підпушити його. Також робимо ямку для перця. Тут точно виросте. Та для огірків. А тепер це все, діти, поливаємо. І ямки одразу полиємо. А тепер, поки водичка всмоктується в ґрунт, розкладемо нашу підросшу вже розсаду. Огірочки, Погляньте, який гарний корінець у огірочків. Білі ниточки, волосинки – це коренева система. Ось так. Дістаємо помідори наші. Акуратно, щоб не пошкодити рослинки. І тут погляньте, які гарні корені. Зараз ми їх розкладемо. Ось так. Ось погляньте. Гарненькі. Вони такого кольору, діти, тому що їм не вистачало сонячних променів, світла. Вони зараз, коли адаптуються трошки до ґрунту на вулиці, до відкритого ґрунту, то поміняють свій колір і будуть зелені, такі, як ми звикли їх бачити. І, звичайно, не забуваємо про наш перець. Коли ми їх висаджували, діти, звісно, що не всі насінинки проросли, деякі зовсім не прокинулись, можливо, вони були поганої якості. Ось так. А тепер це все нам треба посадити у вологу земельку, так як і квіти садили діти. Беремо акуратно дві рослинки в вологу землю і присипаємо ґрунтом пухким. Робимо начебто ось таку канавку, ось, щоб у майбутньому поливати. Акуратно корінець, щоб не травмувати. Садили в ґрунт. Тепер ставимо таблички, називайте помідор, вірно. Це що у нас? Вірно, перець солодкий, або, кажуть, ще паприка. Ось, і це, вірно, огірочки. Ось вони. Ви вже знаєте, навіщо підправляти потрібно землю після того, як працювали на городі.
Згадуйте добрі справи, природа. І чи правильно це, чи ні. Ось так. От ми сьогодні з вами, діти, посадили город нашої групи. Обов'язково ставимо ось таку табличку, яка допоможе нам пам'ятати, що ж тут росло. Та й будемо спостерігати, щоб жодна комашка не нашкодила нашому городу. Якщо ви висаджували город разом зі мною, чекаю на фото. До побачення!